Сьогодні на нашому каналі ви можете знайти десятки відео про виноградарство, садівництво, інші речі, але так було не завжди. До другої річниці ми підготували документальний фільм, присвячений нашому каналу, а також українському контенту на Ютубі загалом. Заснування каналу було зовсім не випадковістю. На момент відкриття співпали всі потрібні фактори. Можливість була, бо тоді якраз звірів коронавірус, навчання в університеті перевели на дистанційне, і я зміг більше часу проводити у себе на винограднику та в саду. Було й бажання, тому що я вже давно хотів знімати, ділитися з людьми тим, як можна в наших широтах виростити гарний виноград. Була й потреба в українському контенті, і ще й яка. Хоча впродовж останніх декількох років ситуація з українським контентом на YouTube значно покращується, але у дві тисячі двадцятому році його було ще зовсім недостатньо. А про садівництво взагалі згадувати не варто. Всі корисні відео можна було перерахувати на пальцях. Як посадити виноград? Як посадити виноград? Так.
Сегодня поговорим о посадке винограда в средней полосе.
То що таке?
Сейчас только деревья выкорчую.
А ну?
В средней полосе мы прививаем виноград на березу.
Що то робиться? Тому, щоб дістати хоч якусь інформацію, нам досить часто, на жаль, доводилося дивитися контент з дна. Та його ще й викидало завжди наверх, не хочу казати, якщо. Так, досить з мене того всього. Народ, я стаю ютубером! Після довгих переговорів мені вдалося зробити зі своєї родини позмінних операторів і таки спробувати себе у зйомці відео. Що, познімаєш мене? Та познімай! Ну познімай! Ну, будь ласка. Спочатку давалося, м'яко кажучи, не дуже, говорити на камеру було важко, не знав, як поставити кадр, та й знімав на звичайний телефон. Знімаєш? Вітаю вас на... Вітаю... Вітаю вас на нашому каналі. Вітаю вас на нашому каналі. Ох. У цьому від... М. Давай ще раз. Тепер же точно. Ні, не так. Вітаю вас на нашому каналі. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу розказати про шість основних правил вирощування персика. Якість відео я намагався постійно покращувати, придбав камеру, мікрофон, хоча й спочатку не знав, як до апаратури підійти.
Зараз будемо знімати. Що вона не включається. On off. Воно не знімає. А. О. Ого.
Я знімав і монтував у будь-яку вільну хвилинку, і поступово картинка переходила з такої
Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви хотіли мати в себе декілька кущів столового неукривного винограду.
у таку, і в кінці у таку, як ви бачите, зараз на екрані. Зараз на каналі вже більше ста відео про нюанси виноградарства, садівництва, городництва, тому всіх бажаючих запрошую підписатися. Якщо хтось з вас вважає наш проект корисним, в описі знайдете, як його можна підтримати. Приємного перегляду!